Салат з огірками та помідорами, омлет з сиром, пшенична каша, сік та сливи. Таке меню сьогодні у школярів спеціалізованої школи номер 27. Страви до вподоби, розповідає п'ятикласник Володимир.
Найбільше мені подобається омлет і каші дуже. Коли какао дають. Ну, їжа тут дуже хороша. Їсти можна. Раніше в нас так не пакували, а тут я прийшов в цю школу, і тут якось непривично було, коли запакували їжу. Ну, це і правда сюрприз якийсь.
Школяр – син військовослужбовця, який нині боронить Україну, розповідає його мама Олена. З 1 вересня, каже, для її сина харчування безоплатне.
Отримали <laughs> безкоштовне харчування, і ми дуже за це дуже вдячні. Так як це виручає дуже такі складні часи, все подобається, фрукти, все, що потрібно для раціону дітей, все є і все до вподоби.
42 батьків учнів цієї школи перебувають у складі ЗСУ, розповідає директорка закладу Леся Пасічник. Щодня обід вартістю 69 гривень надається таким дітям за рахунок міського бюджету.
Я вважаю, що це питання не тільки в економії, це питання в такому моральному стержні, де влада подумала про такі родини. Родини можуть бути із вищим і нижчим достатком, але якщо ось так, скажімо, загалом про такі родини опікуються, то це надзвичайно дієво і приємно для таких родин.
Загалом школярів різних соціальних категорій, які отримують безоплатне харчування у спеціалізованій школі номер 18 – 200 осіб. Кількість дітей військовослужбовців директор Василь Грищенко не називає у цілях безпеки.
Це досить значна економія, це досить значна допомога. І ви повинні розуміти, що в нас різні категорії дітей є. Є діти, які харчуються в школі, це для неї, для цієї дитини основна їжа. Дома батьки дуже часто не спроможні повноцінно нагодувати дитину. Є такі сім'ї, ми пробуємо їм допомагати. Різна зараз ситуація досить складна в людей, у багатьох у різних. Тому цей шкільний обід, він є на сьогоднішній день дуже суттєвим і дуже суттєвою допомогою і батькам, і дитині.
Загальну кількість дітей військовослужбовців підрахувати складно. Частина з них перебуває за кордоном, частина навчається дистанційно, частина офлайн. Коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Бєлов.
Поки що немає повної комплектації, і вони не подали заяви на це харчування. Тобто, коли вони подають заяви підтверджуючими документами, тоді ми можемо говорити про те, що от у нас стільки є дітей. Зараз про це говорити ще зарано.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія та Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.